Доброго ранку, малята! Ой, а хто це до нас сьогодні завітав? Привіт, привіт! Доброго ранку, Оленко! Ти прийшла до нас сьогодні в гості? Так. Тоді сідай, будь ласка, і послухай, про що ми з малятами будемо сьогодні розмовляти. Дітки, а ви знаєте, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Осінь щедра, багата на врожай. Погляньте, будь ласка, що це у нас таке в тарілочці? Хто пам'ятає? Це овочі, молодці. Оленко, а ти знаєш, де вирощують овочі? М-м, напевно, в садочку. Ну, подумай гарненько, а наші дітки тобі допоможуть. Дітки, де вирощують овочі? Молодці! Овочі вирощують на городі. Малята і Оленка. Ось у нас на картинках якраз і зображений город, на якому люди збирають врожай. А скажіть, малята, ви пам'ятаєте, яким словом можна ще називати те, що росте на городі? Я впевнена, що пам'ятаєте, це називається городина. Повторіть, будь ласка, це слово разом зі мною. Городина. Молодці! А хто знає, що ж потрібно робити, щоб врожай був ось такий гарний, як на цих малюнках? Оленко, ти знаєш? Так, знаю. Потрібно доглядати. Молодець! За врожаєм потрібно доглядати. Потрібно поливати обов'язково, спушувати землю, так? Виривати бур'яни. І тільки після цього ми можемо чекати на гарний, красивий врожай. Правильно, молодці, дітки! Зараз ми з вами пограємо в одну цікаву гру. Ви згодні? Наша гра називається «Назви овоч». Я буду показувати вам картинки, а ваше завдання назвати, що зображено на картинці і чи можна цей овоч вживати сирим, або ж його обов'язково готувати. Вам зрозуміло? Я сподіваюся, що зрозуміло. Оленко, а тобі зрозуміло? Так, мені зрозуміло. Добре, тому ми зараз з тобою і пограємось. Ось у мене є дуже красива картинка якогось овоча. У мене є макет цього овоча.
Як називається цей овоч? Я знаю, знаю, це капуста. Молодець, Оленко, це капуста. Скажи, будь ласка, а чи можна цей овоч вживати сирим? Можна. З нього можна робити салати. Правильно, Оленка, можна робити салати, а ще його можна готувати, варити з нього дуже смачний борщ. Молодець, Оленка. Вам сподобалось, дітки, як грається наша Оленка? Так, і мені сподобалось. Тому давайте далі пограємось з вами самі. А що це зображено на картинці? Так, малята, це морковка. Солодка, смачна, яскрава. Дітки, а ви любите їсти морковку? Молодці! Морковку треба їсти обов'язково, тому що в ній дуже багато вітамінів. Морковку можна вживати як в сирому вигляді, так і готувати з неї різноманітні страви. А ось це один з найулюбленіших наших овочей. Що це, дітки, таке? Так, дітки, це кукурудза. А скажіть мені, будь ласка, чи їмо ми кукурудзу в сирому вигляді? Правильно, не їмо. Але ми її варимо, консервуємо, і тоді вона дуже стає смачною і її можна вживати. А що ж це за овоч? Хто знає? Так, дітки, це цибулька. Цибулька наша помічниця. А ви знаєте, чому я так говорю, помічниця? Тому що цибульку ми додаємо в дуже велику кількість різноманітних страв. Скажіть, малята, а цибульку можна вживати в сиру? Так, правильно, можна і потрібно. А чи можемо ми її готувати? Правильно, теж можемо. Ми можемо вживати її як в сирому вигляді, так і готувати з неї різноманітні страви. Молодці! Діти, сьогодні на занятті ми з вами згадали, що овочі ростуть на городі. Запам'ятали, що для того, щоб був гарний врожай, за ним потрібно доглядати. А також визначилися, які овочі можна їсти сирими, а які обов'язково потрібно готувати. Ви сьогодні молодці! Дякую вам, дякую тобі, наша Оленка. Приходь обов'язково до нас іще. І вам дякую, малятка. До скорих зустрічей! До побачення, малятка! Всього найкращого!